Давай, давай, давай. Давай, давай. Все, види, не забили, сиди. Все, спай. Дякую. О, дякую. О! О! Клас! круто! Плавніше трошки камеру, плавніше, плав, давай. Оооо! Оооо! Е камеру, нижче, нище, нище, камеру. Да -да -да -да. О, -о супер! Питально да -да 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 вершу під головою було ще. І нас тут сизнять розвернути нам. Вот так, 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 да, А да, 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 просто ви знімайтесь. О, клас! Так, добре. Можете ну, трохи, трохи нижче, вправо, камера там. Я швидкість просто наша, а право ліво цели. Отвіртеся, якщо вправо, раз, вправо, оп, виборнули вибор, вибор, вправо. максимальна маса може бути людини, чи взагалі от вам що маса? Ага, вага пасажира до 130 кг. Ого, навіть так. На пасажирці просто ноги висок, отак піднімете вище. А. Та а. ще вище. Отак? Так, так, рука, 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 А що а. з ногами робити, чи Нічого, я на, на задницю впаду? Просто відхиляєтесь назад і ноги вверх піднімаю. А знизу у Сюда так, так. Да, да, да. Ага, ясно. Yes. Класс. Uh! А червот по так крутой. ну тоже трошки зробимо якісь конфигуры. Ага, класс. То класс. Ну, там приземномуся, так?

А ви, ну, як так хочеш спуститися, то... то щоб, ну, швидше, так, сам, а, розумію, так щоб віде, швидше. Так. Так. Ну і тут проходить програми екстремальних розворотів. І, а, розумію, клас! І то фактично, он, наприклад, захотів там, я можу там куди. Ну, до... летиш коли хочеш, тобто, а взагалі я, можна... я лечу, коли, коли сам літаю, шукаю поток, які піднімають. А, можна і так підняти. Я отлетів з Львівської області, біля Львова. Так, вона, годив, ага. В Хмельницьку область, місто Волочись. Ого. 125 кілометрів. Ого. Круто. Круто. Тобто можна піймати і так далі полетіти. Шукаєш один потік, піднявся, потім летиш, потім наступний шукаєш потік, що піднімає. А відчувати потік, то... а є прилад. Е Ноги вверх пам'ятаєте, uh -huh. так? Ага. Uh -huh. uh -huh! Ноги вверх! Ха-а-є! Так, все. Супер, супер. Що як ваші враження? Взагалі круто, але само ті міражим. Просто бомбазно. Клас. круто тут Такий адреналін, ж тут все піднімається супер.